В скрутні часи живемо, пані та панове. Ви і без мене знаєте, що зараз є дуже величезний дефіцит по енергоресурсам. Наближається зима, і ніхто з нас не знає, чи будуть обігріватися наші оселі чи ні, і що саме головне, чи буде в них постачатися електроенергія. На нашому каналі я вже знімав декілька відео про альтернативні джерела електропостачання, а саме портативні зарядні станції. То були станції від EcoFlow, і ви можете їх подивитись по посиланню, яке буде вгорі ось тут. А сьогодні в нас на огляді портативна зарядна станція від BLUETTI, модель E B сімдесят. Постачається даний девайс в ось такій картонній коробці, на якій, в принципі, вказані всі його технічні характеристики. Єдине, що мене цікавить, один момент. На сайті виробника вказано, що даний девайс комплектується акумулятором літій залізофосфатним, а на самій коробці вказано, що він літіонний. Але з цим ми розберемося пізніше, тож продовжуємо. Також до комплектації входить ось такий конверт, в якому знаходиться інструкція по експлуатації, щоправда, на англійській мові. Також є ось така коробочка, в якій знаходиться основна комплектація, а саме ось такий зарядний пристрій. Далі сам кабель-адаптер до зарядного пристрою. Є адаптер автомобільний під прикурювач, для того, щоб можна було заряджати дану зарядну станцію від прикурювача автомобіля. І є ось такі кабелі для того, щоб можна було заряджати даний пристрій від сонячних панелей. Ну і ще ось такий велкро ремінець. Отже, що таке BLUETTI? Це торгова марка, яка зареєстрована в США і займається виготовленням лише портативних зарядних станцій, а також сонячних панелей до них. Потужність цих панелей від ста двадцяти до двохсот п'ятдесяти ват і продаються вони, як правило, окремо. Перед тим, як робити цей відеоогляд, я подивився на американському ютубі декілька відеооглядів про дану торгову марку. І чомусь американці називають всі зарядні станції торгової марки BLUETTI Solar Battery. Так ніби вони заряджаються лише від сонячних панелей. Але насправді вони можуть заряджатися як від розетки, так і від автомобільного прикурювача, ну і відповідно від їхніх сонячних панелей. Але менше з тим, давайте зараз детальніше оглядати E B сімдесят. Що там по дизайну? Ззовні він нагадує якийсь пластиковий кейс для інструмента з відкидною ручкою зверху. На бокових панелях знаходяться отвори для активного охолодження. Позаду самого пристрою немає нічого, пуста панель, а попереду ми бачимо панель керування. Не дивлячись на приставку Blue, портативні зарядні станції від цієї торгової марки мають три кольори. Можуть бути голубого кольору, червоного або ось такого чорного, як в нашому варіанті. І це дуже круто, тому що саме в такому дизайні наші військові можуть з легкістю користуватися зарядними станціями на передовій без додаткового маскування.
Ми про це знаємо, тому що вже декілька штук ми передали на фронт. Вага даного девайсу дев'ять і сім кілограм. Так, не надто легкий, але при цьому ви отримуєте тисячу ват номінальної потужності або один і чотири кіловати в максималі. А це означає те, що ви можете під'єднати сюди, ну, в принципі, мабуть, десь п'ятдесят відсотків вашої побутової техніки. Це може бути холодильник, мікрохвильовка. На рахунок чайника тут п'ятдесят на п'ятдесят, в залежності яка потужність, але зарядити ноутбук, телефон та там різну дрібноту – це взагалі без проблем. Ємність акумуляторної батареї складає сімсот шістнадцять ват-годин. І до того ж, як свідчить інструкція по експлуатації, тут дійсно знаходиться літій залізофосфатний акумулятор. А це означає те, що дві тисячі п'ятсот разів заряд-розряд у вас може бути взагалі без втрати ємності акумулятора. І це круто. Від нуля до ста відсотків за допомогою ось цього зарядного пристрою і розетки двісті двадцять вольт E B сімдесят зарядиться приблизно за три з половиною-чотири години. Якщо ви будете заряджати від сонячних панелей потужністю на сто двадцять ват, то заряд даного девайсу буде складати десь приблизно вісім-дев'ять годин, але це знову ж таки при ідеальних умовах. Якщо будете заряджати від прикурювача автомобіля, то зарядиться десь приблизно за сім-вісім годин. На рахунок панелі управління, в принципі, це тут дуже просто. Є роз'єм для підзарядки самої станції. Далі ел сі ді-дисплей, дуже простий, на якому просто вказано заряд акумуляторної батареї в реальному часі. Потім е, вати. Вказує потужність, яка вона споживає, ця зарядна станція, це верхній показник, якщо вона стоїть на зарядці. І нижній показник у нас відповідає за кількість відданої потужності, тобто скільки споживає той чи інший електроприлад, який підключений до зарядної станції. Далі у нас є ось такий відділ із кнопочкою включення і виключення ліхтарика. Ліхтарик працює в трьох режимах: слабке освітлення, максимальне освітлення і режим ес о ес. Далі у нас є окремий блок з двома розетками на двісті двадцять вольт шістнадцять ампер, абсолютно стандартні, вони виділені також окремим блоком. І є ось така кнопочка, яка включає і виключає подачу електроенергії на ці розетки. Далі також у нас третій окремий блок, це блок із дванадцятивольтною системою. У нас є два роз'єми ю ес бі сі, два звичайних роз'єми під ю ес бі п'ять вольт три ампера, два роз'єми під дванадцять вольт, чесно кажучи, навіть не знаю, де ці роз'єми приміняються, таких гаджетів, які би йшли з цими конекторами, я не зустрічав. Ну і стандартний роз'єм під автомобільний прикурювач, щоб сюди можна було щось під'єднати. Зверху на самій зарядній станції знаходиться бездротова зарядка потужністю на п'ятнадцять ват. І тут ховається один момент. Ми з вами бачимо, для того, щоб вімкнути, наприклад, розетки, потрібно натиснути цю кнопочку. Для того, щоб працювала оцей відділ, потрібно натиснути цю кнопочку.
А от відділу, який би відповідав за включення або виключення бездротової зарядки, немає. А, і я, чесно кажучи, промучився десь хвилин п'ять, поки не розібрався. Значить, для того, щоб працювала зарядка бездротова, потрібно натиснути буде ось цю кнопочку вимикач, яка відповідає за дванадцятивольтовий відділ. Тоді все буде працювати. Тепер щодо тестів даного гаджета. Чесно кажучи, я підключив все, що було в нашому офісі, і той електроінструмент, який у мене був в майстерні, я також до нього під'єднав. І у мене вже є якісь певні висновки. Значить, я підключав до нього мікрохвильовку потужністю на один і два кіловати, ну так було заявлено. А, мікрохвильовка працює, розігріти їжу можна без ніяких проблем. Також я підключав звичайний двохкамерний холодильник, такий, який є в наших квартирах, в наших будинках. А, також від даного пристрою холодильник працює без ніяких проблем. І, до речі, споживання в холодильнику там невелике, щось приблизно шістдесят вісім сімдесят ват. Далі я підключив чайник потужністю на два і два кіловати, і тут нічого дивного, відбулося перенавантаження і пристрій просто вимкнувся, перестав видавати електроенергію. Це було, ну, моментально. За допомогою цього приладу ноутбуком можна працювати там на протязі, мабуть, годин десяти-дванадцяти, якщо не більше. Далі я підключив кутову шліфмашинку. Підключив на холосту, працює без ніяких проблем. Дав кутовій шліфмашинці навантаження, також працює без проблем, і на дисплеї показувало навантаження максимум там сімсот з чимось ватт. Тобто прилад витримує без ніяких проблем. Далі я підключив обігрівач потужністю на півтора кіловати, і нічого дивного, прилад знову ж таки вимкнувся від перенавантаження, тому що, нагадаю вам, номінальна його потужність один кіловат, а максимальна один і чотири. Є декілька моментів, які мені не подобаються в даному девайсі, а саме малоінформативний дисплей, мені тут не вистачає таймеру, який би мені показував, скільки у мене залишилося годин або хвилин до повного розряду батареї, коли я, наприклад, підключу холодильник або мікрохвильовку. Ну, можливо, я, скажімо так, присіпуюся вже до нього, але цього мені не вистачає. І інший момент, не дивлячись на те, що це мегасучасний прилад, але він не оснащений Wi-Fi, і до цього приладу немає застосунку на телефоні, з якого б я міг би їм керувати. Так, у більш старших і більш потужніших моделях у BLUETTI є застосунок, є Wi-Fi, і їми можна дистанційно керувати, але цим гаджетом, на жаль, це неможливо зробити. Хоча у їхніх конкурентів, у EcoFlow, навіть наймолодша модель працює від застосунку. І ще один момент, в даному пристрої немає основної кнопки живлення, яку б я натиснув, і він би повністю виключився. Даний прилад ніби знаходиться постійно в якомусь сплячому режимі. Якщо потрібно тобі щось підключити, ну, Натискаєш, і воно вже працює. І це дивно для мене, тому що зверху, ось тут де ручка, якщо доторкнутися, то пластик, він такий теплий. Ну, температура там, мабуть, десь близько тридцяти восьми до сорока градусів. А це означає, що все-таки тут щось нагрівається. З фізики ми розуміємо, якщо а, є нагрів, це теплова енергія, значить якась електрична енергія перетворюється в теплову. І відповідно гаджет, простоюючи, стоячи ось так просто, він потихеньку розряджається. Чому не зробити якусь кнопку живлення, щоб його вимкнути і він не розряджався? Я не знаю, але цього нема. Де можна застосовувати дану зарядну станцію? Ну, як я вже вам сказав, дана штука походить зі Штатів, а всі ми з вами знаємо, що американці дуже люблять подорожувати в своїх будинках на колесах. І от в першу чергу цей зарядний пристрій був зроблений для того, щоб можна було з комфортом відпочивати на природі, не залишаючись без електроенергії. Але сучасні наші українські реалії трошки інші, і навряд чи ми найближчим часом з вами будемо вибиратися на якийсь кемпінг. Але даний девайс також знайшов свою нішу у нас в Україні. В першу чергу це фронт, це передова. Хлопці на передовій дуже сильно потребують даних зарядних пристроїв, тому що їм потрібно заряджати телефони, їм потрібно заряджати рації, також акумулятори до квадрокоптерів і багато чого іншого. Даний зарядний пристрій, на відміну від генератора, не шумить, не потребує бензину, він не, не має величезних розмірів, будь-хто може його підняти і перенести з місця на місце, тобто він дуже мобільний, тому передова, хлопці, які зараз воюють там, дуже потребують оцих от девайсів. І ще одна ніша у нас є – це люди, які залишилися в своїх будинках без електроенергії. З приходом орків, на жаль, багато будинків залишилось у нас без електроенергії, але люди при цьому продовжують там якось жити. Тому ось такий прилад, хоч якось, хоч трошки вам, але все-таки допоможе, наприклад, розігріти воду на малопотужній плиті, там зробити собі якусь їжу, підзарядити телефон, те ж саме освітлення, там одна, дві, три лампочки. Так, звісно, що він не може вам замінити повністю генератор, так, але якщо у вас, наприклад, недалеко від будинку, там на відстані два-три кілометри, є можливість підзарядити його, ви витратили три години на зарядку і маєте потім автономність дванадцять або і більше годин, в залежності, що ви будете підключати. Ну, їсти, зварити на добу так точно зможете. А ще ви можете придбати сонячні панелі від BLUETTI до цієї зарядної станції на сто двадцять, двісті, двісті п'ятдесят ватт.
Правда, тоді час заряду збільшиться до дев'яти-десяти годин, але все одно ви будете майже повністю автономні. Ви знаєте, я помітив таку тенденцію, що даних девайсів різноманітних в Україні з'являється все більше і більше там на протязі, мабуть, півроку. Навіть зустрічав уже і українських виробників. І маю надію, що найближчим часом, яких буде взагалі дуже багато, то ціна на них знизиться і вони стануть більш доступнішими. Адже я вважаю, що така штукенція має бути в кожного. Ну а наразі у мене все. Якщо дане відео вам сподобалося, не забудьте відмітити його вподобайчиком і підписатися на наш канал. А для того, щоб ви точно підписались, я хочу вас заінтригувати. Наступне, що я буду знімати, це BLUETTI проти EcoFlow. Я візьму плюс-мінус два ідентичних прилади і буду їх між собою порівнювати. Буду дивитися, які в них плюси, які в них є мінуси, і будемо визначати разом з вами, хто з них все-таки кращий. Отож, підписуйтеся. А для тих, хто хоче придбати даний пристрій за зниженою ціною, тоді спускайтеся вниз в опис, адже там на вас буде чекати промокод. До зустрічі на каналі!